Слава Господу! Чому, коли схиляєш ти коліна, нічого я не чую з уст твоїх? Можливо, так десь тихо, непомітно сказав ти щось, а я й не почув. Ти на коліна свої став у Божій церкві, та не почув хвали з твоїх я уст. Ти став, бо стали всі, та жертву знести. Жертву хвали не хочеш ти мені. Не розумію, я кого ти так боїшся, чому молитись сором для тебе? Чому в наш час молитва це не модно? Невже нема за що подякувати мене? Ти кожен раз, стаючи на коліна, усе благаєш про одне, друге, не забуваєш жодної потреби, та забуваєш дякувати за все. Я ж допоміг тобі учора і сьогодні, та ти на це увагу не звернув. Подяки хочу, хочу слави, жертву, щоб ти від серця ім'я Господа хвалив. Згадай, коли востаннє ти молився, так щиро і сльозами на очах. Згадай, коли востаннє духом наповнявся, чому так довго Бога не шукав? Я так хотів прийнять тебе до себе, як пташка пташенят зігріть теплом. Та ти наповнись благодаттю неба, щоб ти наповнись благодаттю неба, щоб Господа ніколи не забув. Я так хотів тебе наповнить духом, щоб твій потік він лився із душі, щоб ти радів своїм найкращим другом і присвятив мені всі дні свої, щоб Гефсиманію ти пережив для себе, ішовши на шляху в житті своїм, щоб разом будь зі мною міг ти в небі і славив знову свого Господа в душі. Я так хотів тебе благословити, щоб ти життя мені усе віддав, хотів твій дух з любов'ю підкріпити, та ти мовчав, та ти чомусь мовчав. Я розумію всі твої страждання, я бачу сльози, бачу твій тягар, його несеш ти й часто чую нарікання. Хотів забрать його, я, ти ж не дав. Ти далі знов продовжуєш грішити, хоч скільки раз тобі я промовляв, щоби наблизився до мене, і тоді я дам прощення і милість, і благодать. Я лиш почути хочу ще від тебе, що я потрібен ще сьогодні так тобі, щоб визнав гріх свій перед землею й небом, і щоб покаявся, й тоді дам мир душі.
Ще скільки часу для тебе потрібно, щоб замолився ти до Господа землі. Я ж хочу милувать, спасать, та все ж не чуєш. Невже так хочеш в пеклі ти горіть? Не хочу я карать людей на світі, та хочу душу я спасти й також твою. Сьогодні день спасіння хочу, щоб ти ближче до мене став і був в моїм раю. Чого чекаєш ти? Чекаєш горя? Чекаєш, що біда в життя прийде, тоді прийдеться, гірко ти заплачеш. Тоді навчить молитись Бог тебе. Молитви линули від рідних і від церкви за тебе, щоб до Бога навернувся, щоб біг до нього у своїм житті щоденно, йому лиш поклонявся і служив. Не хоче Бог, щоб, як дружина Лота, ти не дійшов до цілі, а пропав. Це хоче ворог, він обманює сьогодні, щоб ти у небо вічне не попав. Не загравай з гріхом, о милий друже, о, не шуткуй спасінням ти своїм. Ти помолись до Господа сьогодні, щоб Він простив й тебе благословив. Не соромно для Господа служити, не соромно йому життя віддать, а страшно потім голос той почути: ви відійдіть, бо я не знаю вас. Амінь.